Проект меморіалу воїнам Одеси та області, загиблим в зоні проведення АТО, скульптора Олександра Токарєва переміг у відкритому архітектурному конкурсі.
Венчает нашу композицию ангел. И если в будущем это найдет материальное воплощение, наша идея, то это будет ангел-хранитель, который будет вас всех избавлять от невзгод и печалей. Нижний уровень – это будут фамилии погибших, тех, которые погибли вот на зоне АТО. И вот на среднем я буду изображать четыре рельефа.
До складу журі, яке оцінювало роботи, входило п'ятнадцять осіб. Серед них були професійні архітектори, волонтери та представники громадських організацій.
Это э, та классика, э, которая всегда приемлема в Одессе и которая э, может остаться на долгие-долгие-долгие годы э, востребованной. Почему? Потому что классика не стареет, она всегда, она всегда актуальна, она всегда красива.
Монумент планують встановити у сквері біля обласної держадміністрації. Ірина Монастирська, В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейчинок, Військове телебачення.